Shoutout всім флексерам і треперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про Греммі двадцять двадцять три і буде трошки конспірології. Те, що відбувалося на сцені, занадто навіть для Америки, і виступ Сема Сміта та деяких інших учасників та номінантів на Греммі обговорювали навіть відомі американські телеканали. Також ми поговоримо, що значить ця церемонія для реп-виконавців. Чи дійсно на Греммі двадцять двадцять три відбувся бал сатани? Можливо, це лише фантазії конспірологів? Давайте розберемося. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Down. Mm.
Тому вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Yes, sirski. Досить цікава новина практично обійшла наше медіаполе. Це шістдесят п'ята церемонія Греммі. Якщо говорити про хіп-хоп, то на цьогорічній шістдесят п'ятій церемонії Греммі переможцями стали наступні виконавці. Запис року Лізо, About That Time, кращий реп-альбом Кендрік Ламар, містер Morale and the Big Steppers, кращий ар енд бі трек Beyoncé, Cuff It. Цікаво, що в цьому році на церемонії Греммі відзначили п'ятдесятиріччя такого жанру, як хіп-хоп. Нарешті всі, хто казав, що ця культура ненадовго, можуть завалити, самі знаєте що, yeah boy, хіп-хоп назавжди. З цієї нагоди на сцену Греммі вийшли ікони репу, люди, які підняли культуру з нуля та залишили яскравий слід на бітах, плейлистах і в серцях поціновувачів репу. Let's get it! Хіп-хоп мав суперечливі стосунки з Греммі, але сьогоднішнє п'ятдесятиріччя стало заслуженим святкуванням цього жанру. У минулому Академію звукозапису критикували за суперечливі нагороди в категоріях репу, але цей виступ був рішенням, на яке мало хто з хіп-хоп керівників міг би поскаржитись. На сцені виступали новаторські артисти жанру за останні п'ять десятиліть, зокрема Big Boi, Black Thought, Busta Rhymes, Spliff Star, De La Soul, ді джей Jazzy Jeff, Missy Elliott, GloRilla, Grandmaster Flash, Ice-T, Lil Baby, L O X, Method Man, Nelly, Public Enemy, Queen Latifah, Rakim, Rakim, Run D M C, Salt-N-Pepa, Scarface, Swizz Beatz, Too Short та багато інших. Black Thought відкрив сет, а за ним продовжили легенди вісімдесятих, такі як Grandmaster Melle Mel, The Furious Five, Rakim, Public Enemy та Geto Boys. Queen Latifah принесла сцену в дев'яності разом з Unity, з якої пішли Method Man, Big Boi та Busta Rhymes. Missy Elliott розбурхала натовп піснею Lose Control, а за нею пішли Nelly, Too Short і Jadakiss. За допомогою GloRilla та Lil Uzi Vert Lil Baby просунув сет далі в сучасність. Потім L L Cool J вигукнув про хіп-хоп в цілому, відзначаючи, що цей жанр піднявся від Бронксу до Тіктоку і до всього світу. Нагороду Греммі отримав британський співак Сем Сміт та Кім Петрас.
за трек "Unholy", який наробив багато галасу. Кім Петрас – перша жінка-трансгендер, яка отримала Греммі, і її бурхливо підтримували люди в залі, серед яких були Джей Ло, Бен Аффлек, Ел Ел Cool J, Джей Зі та багато інших. Крутий виступ був у реперки Лізо на треки About That Time та Special, яка читала ці треки від імені всіх чорних plus-size жінок і сказала, що вона пишка, пушка і особлива людина, якій все під силу. Здається, у Альони Альони з'явився серйозний конкурент за кордоном. Квейво виконав емоційний триб'ют під назвою Without You для Тейкофа, а також для інших виконавців, які трагічно загинули у дві тисячі двадцять другому році, серед яких була така легенда, як Куліо. До речі, треба сказати про його лук. На церемонію Греммі він прийшов у масці, яка закриває одне око. Часто прихильники теорії змов говорять, що люди, які закривають одне око на фото чи відео, або мають синці під одним оком від удару, або маска, яка частково закриває лише одне око, свідчать про те, що людина пройшла ритуал ініціації та приєдналась до таємного суспільства. Також цікаво, що на цій церемонії Греммі фотозона та лого церемонії виглядало як всевидяче око. Головна прихильниця адренохрому Мадонна оголосила виступ Сема Сміта, і тут почалося дійсно цікаве видовище. На сцені у формі овала Сем Сміт в латексі на підборах виконував свій трек, а денсери навколо нього танцювали так, наче виконували якийсь ритуал. Багато людей кажуть, що це виглядало дійсно моторошно, причому танцювальна група була в костюмах дівчинки із хорору «Дзвінок». Далі Кім Петрас з'явилась у клітці, навколо якої був вогонь. Це виглядало як вечірка в пеклі. До речі, в частині її куплету була згадка про бренд Balenciaga, навколо якого нещодавно був гучний скандал. Також під кінець виступа Сем Сміт вдягнув капелюх, який мав роги, і його аутфіт викликав багато питань навіть у розбещеної публіки. В такому самому аутфіті він з'явився на червону доріжку Греммі. Відразу після цього несподіваного перформансу з'явилася реклама. Головним спонсором Греммі була корпорація Pfizer. Чи не бажаєте вжалитись бустерною дозою кислого борщику? Подбайте про себе та здоров'я своїх близьких. Далі після промови Бійонсе під час виступу Мері Джей Блайдж подіум, на якому вона виступала, був у формі золотого трикутника, а світлові ефекти теж нагадували піраміди. Більшість виконавців були вдягнені у речі червоного та чорного кольорів, а Блек Чайна навіть прибула в аутфіті темного ангела. На завершення крутий перформанс у вигляді таємної вечері влаштували такі зірки, як God Did, ді джей Khaled, Another One, John Legend, Jay-Z, пані та панове, Weezy F Baby in the Building, Lil Wayne, а також Sinner і Winner майамський бос Рік Росс. Те, що було на сцені, є відсилкою до картини Леонардо да Вінчі під назвою «Тайна вечеря».
А також відсилкою до альбома D J Khaled God Did. На мою думку, це був кращий виступ на всій церемонії Греммі. З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.